Знижки до п'ятдесяти відсотків на Джонні Вокер, Кептен Морган, Тенкерей та багато інших напоїв.
Вдарили по виробничих потужностях підприємств, які виробляють компоненти для калібрів та шахедів. Про це йдеться в Генеральному штабі Збройних сил України. В Генштабі зазначили, що ніч на двадцять шосте листопада підрозділи Сил оборони України уразили серед іншого завод із виготовлення навігаційного обладнання та комплектуючих до крилатих і балістичних ракет, що в Чебоксарах, Республіка Чувашія. Так зафіксовано влучання по території підприємства з подальшою пожежею на об'єкті. Завод «ВНИИР-Прогресс» займається виробництвом приймачів та антен для супутникових систем ГЛОНАСС, джі пі ес і «Галілео», зокрема модулів типу «Комета», що застосовуються у дронах «Камікадзе» «Шахед», а також у ракетах комплексів «Іскандер-М», «Калібр», модулях У М П К для авіабомб. Крім того, українські безпілотники у Василівці тимчасово окупованої території Запорізької області уразили командний пункт одного із підрозділів зі складу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Росії, зенітний ракетний комплекс Тор М один у Маріуполі, склади боєприпасів бригадного рівня в Очеретиному і Кам'янці на тимчасово окупованій території Донеччини, а також місце накопичення особового складу противника на Покровському напрямку. У Генштабі додали, Сили оборони України продовжують реалізувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії Росії проти України, нищать ворога, його техніку та озброєння. Я ж нагадаю, що вчора українські дрони та ракети вночі уразили ряд стратегічних підприємств та ворожих цілей у Росії. Зокрема, під ударом були літаки та ен пе зе. Російські війська на Гуляйпільському напрямку активізують бойові дії щодня, використовуючи проти зе ес у тисячі дронів та проводять десятки штурмів. Про це йдеться у Фейсбук Генерального штабу Збройних сил України.
Ситуація на півдні України, зокрема на Гуляйпільському напрямку, наразі дійсно напружена. Противник веде активні штурмові дії, збільшує кількість артилерійських обстрілів та використання дронів камікадзе.
Повідомляється, що лише за минулу добу зафіксовано більш ніж три десятки штурмів, понад півтисячі артилерійських обстрілів з використанням понад дві тисячі сто боєприпасів. Було застосовано десяток авіаударів, двісті п'ятдесят скидів з Б П Л А, атаки майже двох тисяч дронів камікадзе.
Війна йде не лише на полі бою, а й на інформаційному фронті. Ворог уміло маніпулює настроями українського суспільства, спеціально перебільшує свої так звані успіхи та гіперболізовано акцентує на проблемах в силах оборони України, розганяючи серед українців панічні настрої та спонукаючи до невиважених дій.
Зе Ес У тримає оборону, при цьому зазначається, що попри все захисники дійсно тримають оборону, з ними налагоджений зв'язок, логістика, надається підтримка. Щодня вони знищують по двісті п'ятдесят — триста окупантів та більш ніж по півсотні одиниць озброєння військової техніки. Лише завчора виведено з ладу два ворожих танки, півтора десятка артсистем, близько чотирьох десятків одиниць авто-мототехніки.
За кожен метр рідної землі йдуть жорстокі бої. Ситуація на напрямку складна, але оточення немає. З бійцями підтримується зв'язок, налагоджена логістика, проводиться евакуація поранених. Не відповідає дійсності інформація про так звані загороджувальні загони, які блокують наші підрозділи. Навпаки, штурмові підрозділи кинуті на їх підсилення.
Також зазначається, що військове командування оперативно реагує на зміни в ситуації та завжди приймає виважені рішення за наявності ресурсів тримати оборону та боронити українську територію, за відсутності зберігати, зберегти життя особового складу, відвівши його на більш вигідні рубежі, тим самим пожертвувавши ворогу ту чи іншу позицію. Але в подальшому зупинити ворога, блокувати його просування і завдати комплексного вогневого ураження. При цьому доцільність того чи іншого рішення можуть визначати лише ті особи, які володіють достатніми даними щодо оперативної ситуації на фронті. Громадяни та медіа мають право висловлювати власну точку зору, ділитися своїми роздумами, висновками, але основним розпорядником достовірної інформації про перебіг воєнних дій є Генеральний штаб. Маємо про це пам'ятати. Він надає оперативну, верифіковану інформацію, яка відображає реальний стан справ на фронті. У Генштабі підкреслювали, що саме тому закликаємо медіа, громадськість довіряти лише перевіреній інформації та не піддаватися впливу сумнівних джерел, які свідомо чи несвідомо грають на руку ворогу.